Пензлем чарівним малює, в парку листя все кружляє, кольори вальсом танцює. Осінь багряний золотистий, листя всюди розлітає, мов земля волога бури, під ногами застилає. Осінь казка кольорова, як картина в серце сяє, теплоту свою дарує, спокій в душу наповняє. Дерева, мов скульптури, в образах стоять мовчазні, вітер шепотить секрети, гілки відгукують фразні. Сонце, мов художник старий, фарби додає в це місце, і осінь, мов картина, світлом озаряє місто. Осінь казка кольорова.
Доброго часу, друзі! Мене звати Віта, а ви на каналі Вікторія Буряк. І сьогодні я вам розповім про свої плани на осіннє в'язання у спільному проєктові «Вернісаж осінніх барв». Посилання на організатора, спонсорів та всіх учасників нашого проєкту ви знайдете в описі під відео. Проходьте, будь ласка, дивіться, надихайтеся, в'яжіть разом з нами, в'яжіть як ми, в'яжіть краще нас.
А тепер я вам детальніше розповім про спільний проєкт «Вернісаж осінніх барв» дві тисячі двадцять четвертого року або третій сезон, і що я планую брати на момент зйомку відео. В цьому році у нас є зміни. Попередні два сезони у нас було два організатори: Маруся з каналу Марусина Скринька Рукоділля і Ліна з каналу Мій творчий простір. Мабуть, це такий канал називається, якщо я правильно пам'ятаю. Але в цьому році у нас тільки один організатор. Проект наш буде тривати з дев'ятнадцятого серпня по тринадцяте жовтня, вісім тижнів. За цей час треба буде встигнути і зв'язати, і до тринадцятого жовтня відзвітувати.
Щонайменше треба зробити два звіти. Ось цей перший вступний і останній, який називається підсумки. А ось протягом цих восьми тижнів кожен робить, як йому заманеться. Можна показувати свої роботи в інших своїх влогах і відео і розповідати, що саме це робота для проєкту «Вернісаж осінніх барв». І в цьому році у нас вже більше номінацій, більше розподілу, бо робіт дуже багато, дівчата у нас дуже талановиті. А може ще й хлопці доєднаються, я ще не знаю, бо це тільки початок. Люди у нас дуже талановиті, і я сподіваюся, що кожна може щось показати, встигнути поділитися тим, що вона ще вміє, окрім в'язання. І зазвичай Маруся запрошує ще й спонсорів. Приймати участь можна і на Ютубі, і в Інстаграмі, і просто в чаті. А тепер переходимо до номінацій, і що в кожній номінації я планую брати. Що ще фора в нас яка велика, можна брати розпочаті процеси, брати з собою недов'язи. Тепер по номінаціям. Перша номінація «Діти то наші квіти».
Діти – то наші квіти яскраві, що серце радістю зігрівають, їхні очі чисті, як роса, а посмішки – сонце ясне.
Тут ми в'яжемо для дітей від нуля до чотирнадцяти років. Я ще не знаю, що буду саме в'язати в цій номінації. Для того, щоб обрати, мені ще треба поспілкуватися з донькою, або вирішити, що ж треба в'язати для онуки. І тільки тоді я зможу більш детальніше це розглянути питання. Друга номінація. Осінь – найкраща пора для натхнення.
Осінь – найкраща пора для натхнення. Осінь – муза, що надихає, серце сповнює красою, в кожнім листі, що опадає, бачу я життя і його красу.
В цій категорії, цій номінації в'яжуться вироби для дорослих. В мене є один недов'яз. Великий, довгий, мабуть, ще з минулого року, це так згадувала. Це чоловічий гольф. Чоловічий гольф я в'яжу на спицях два з половиною із стовідсоткового мериносу різних трішечки відтінків, різних магазинів, тому я показувати конкретно не буду, і різний тут метраж, тому я це розповідати не буду. В'яжу я на спицях два з половиною сім складень. Чому сім складень? Бо мене попросили вив'язати потовще, аби було потовще цей виріб, цей гольф.
І в'язала я вже резинку, навіть не пам'ятаю, на якій спиці, трішечки петлі в мене тут гуляли. Так, трішечки може і гуляти тут виріб, бо там стояв маркери. Цей виріб в мене гуляє вже давно. І, якщо чесно, я вже розмірковувала, може його розпустити. А оце дістала, подивилася, та воно ще нічого, можна і продовжити. І продовжую, продовжую я вив'язувати чоловічий гольф від цього бузкового маркеру. Зелений маркер – це в мене початок ряду. Мені зовсім небагато залишилося до підрізів. І потім поділити наперед спинку і вив'язати рукави. Сподіваюсь, що <laughs> до завершення проєкту я цей виріб все-таки дов'яжу. Дуже хотілося б. А там час покаже. Чи буду я ще в'язати щось в цій номінації для себе або для батьків, я ще не вирішила. У мене ще є трошечки часу подумати, бо з другого вересня у нас будуть ще старти, треба ще чим стартувати. Тобто в мене ще є час, аби подумати, адже думок багато, а я не встигну все відв'язати. Тому поки що в мене тільки одна робота. Як бачите, свободне місце є, і там буде потім запис, що я ще додала до цієї номінації. Йдемо далі. Третя номінація «Зігріємо ручки й ніжки».
Зігріємо ручки та ніжки, перегорнемося ближче один до одного, запалимо камін, щоб було тепліше, і будемо пити гарячий чай.
Тут ми в'яжемо будь-які аксесуари. Хоч тут не написано, але в цій номінації можна в'язати і шарфи, і палантини, і шкарпетки, і рукавички, і мітенки, і шапочки. Будь-який аксесуар. В мене тут є один недов'яз, мабуть, ще з весни. А може ще раніше, я вже не пам'ятаю, <laughs> і тому я хочу його дов'язати. Він вже перед очима в мене стоїть, але не дійшов хід. В'яжу я їх з пряжі Alize Superwash Comfort, сімдесят п'ять відсотків вовна, двадцять п'ять відсотків поліамід, чотириста двадцять метрів на сто грамів, колір нуль один. нуль нуль один. Це молочний колір. В'яжу їх на спицях два з половиною і продовжую я їх відв'язувати від помаранчевого маркеру. Ось на цій шкарпетці ви бачите, що маркер стоїть вище. Там є ще трішечки пров'язано. Оце я буду розпускати, бо мені не подобається, як вийшло, тому я буду розпускати. І від помаранчевого маркеру я продовжую вив'язувати ці гольфи у спільнику «Вернісаж осінніх барв». Четверта номінація. І оселя вбралась в багряне намисто.
Оселя вбралась в багряне намисто, щоб зустріти осінь в барвистому плащі, і сонце лагідно всміхається крізь вікно, наповнюючи серце теплом і тишею.
Тут ми в'яжемо все для інтер'єру. Для мене це буде найважча номінація. Плед я вже зв'язала, серветки мені не потрібні зараз, підставки під гарячі також не потрібні, всього досить. І тут ще можна в'язати іграшки. І оце я думаю, чи може іграшку зв'язати. Але я ще не вирішила остаточно, тому тут в мене ще нічого не записане. П'ята номінація. І з кожною осінню я розквітаю знов.
І з кожною осінню я розквітаю знов, як квітка, що з-під землі пробивається. Осінь – це час змін, початок чогось нового. Це час, коли душа моя відроджується.
В цій номінації треба щось показати інш-, з іншого виду рукоділля. Це може вишивка бути, шиття, бісероплетіння, все що завгодно, будь-який інший вид рукоділля, але тільки не в'язання. Тут в мене теж, теж є ще задумки, але це залежить від деяких факторів, тому я тут то також нічого не писала. І остання, це в нас нова номінація «Тепло для захисника».
Військовий наш, ти лицар наш, що стереже спокій країни, захисник наш, ти наша стіна, що нас оберігає від війни. Нехай тепло наших сердець до тебе сягне, як промінь сонця, і нехай в твоїх очах завжди горить вогонь перемоги.
Майже всі дівчата наші в в'язальній спіль-, українській спільноті в'яжуть для захисників. Це і шкарпетки, і жилети, і шапки, і бафи. До речі, шкарпетки там багато їх зараз у нас видів. Це і тоненькі шкарпетки, і товстенькі шкарпетки, і адаптивні шкарпетки. Також в'яжуть дівчата кокони для кінцівок, для евакопунктів, нашоломники. Тобто все, що ви в'яжете для захисника, це треба в цій номінації в'язати. Номінацію я оберу один недов'яз, це жилет. Жилет я в'яжу із спонсорської пряжі невідомого складу, невідомого метражу. Це в мене вже залишки такої спонсорської пряжі. В'яжу я у дві основні ниточки і одну додаткову ниточку. Тут написано сто відсотків поліестер, але я не впевнена, що саме на цій бобінці те, що написано. Пряжа, як бачите, трішечки ось така хвиляста.
І в'яжу я цей жилет на спицях чотири з половиною. Резинку відв'язала на спицях чотири, а саме тіло в'яжу на спицях чотири з половиною. Від зеленого маркеру я продовжу вив'язувати цей жилет у спільнику Вернісаж осінніх барв. Одразу хочу сказати, на моєму каналі в розділі «Спільнота» є опис та схема до цього візерунку, як при в'язанні по колу, так і при в'язанні поворотніми рядами. Тому, кому цей візерунок сподобався, проходьте, будь ласка, на каналі в спільноту, дивіться на схеми і в'яжіть свої вироби таким візерунком.
Ось такі мої плани на в'язання в цьому проєктові. Сподіваюсь, що вам буде цікаво спостерігати за всіми майстрами та майстринями, які будуть в'язати свої речі на осінь. Дякую за перегляд, вподобайки, коментар та підписку на мій канал. До зустрічі! До наступних відео!